Сідайте, де вам зручно, і дивимось на екран.
Що за інтернет завис?
Щось із мережею.
<laughs> Може, інтернет зламався?
У нас екстрені новини. Шановні глядачі, я не думала, що скажу це колись, але ми залишилися без інтернету. Інтернет відключено повністю. Всюди, на всіх континентах. Уряди Великої Двадцятки вже готуються зібратися, але поки що не всі встигли отримати листи поштою про проведення екстреної зустрічі. Деяким довелося насилати голубів. На зв'язку наш спеціальний кореспондент Микита.
По всьому місту паніка. Усі питають одне: хто це зробив і чому. А я зараз знаходжусь біля центру кібербезпеки. За нашими джерелами, український парламент вже звернувся до ГУР з проханням вирішити цю ситуацію. Голова ГУР вже прибув до центру кібербезпеки.
Агенти, світ у кризі. Сигнал зник в одну мить у сьомій ранку. Є лише одна зачіпка. На всіх серверах одночасно з'явилася картинка. Пора згадати, як звучать голоси.
Це якась маячня.
Це щось особисте. Це меседж.
Ми можемо достати. Так. Так. Десь я запізнився. Що таке? А, ой.
Ну, якщо всі тут, можна розпочинати. Це не просто технічний збій. Мій папа айтішник і каже, що навіть супутники мовчать.
Це кінець так.
Або це хтось зробив спеціально.
Що ж ми будемо робити? Що там?
Що таке? Що це?
Я вас вже зачекалася. Ти знаєш, чому ми тут? Інтернет мертвий. Всі дані зникли, окрім одного файла і підпис. Пора згадати, як звучать голоси. Я це вже розбираю. Ти можеш вийти на джерело? Алло, я не просто хакер, я Міра, найкраща в цій справі. Це зашифрована назва казки, які мені читали, коли я була ще я. Є лише одна така книжка у архіві міської бібліотеки. Ага.
Ти знаєш, хто є останній брав?
Книголюбка є.
Ось і слід.
Нам треба до бібліотеки. Може, там є більше інформації.
Дівчинка Єва приходила щотижня в неділю. Не брала ніколи нічого сучасного, лише казки. Живе за містом біля лісу.
Це воно все вказує на неї.
Це казка. Що за хакерка? Що це що це глобальної змови?
А якщо ні? А якщо вона просто самотня і справді боляче, що ми забули одне одного?
Доки не спитаємо, не дізнаємось. Без екранів. Обличчям до обличчя.
Ви прийшли.
Це ти на інтернет?
Так, я знала, що мене знайдуть, але сподівалась, що спершу згадають.
Згадають що?
Як звучить голос мами, яка читає казку, як тато питає, як пройшов твій день. Бо зараз і батьки, і діти завжди сидять в телефонах і забувають спілкуватися між собою. Я хотіла, щоб світ зупинився хоча б на хвилину і згадав, як бути поруч один з одним.
Тобі було самотньо?
Дуже, але сьогодні ні. Ви прийшли, ви справжні.
Що будемо робити з нею?
Соля, в мене є сенсація.
Що скажете?
Інтернет можна повернути тільки за однієї умови.
Не люблю, коли мене шантажують, але що за умова?
Ми пропонуємо нову традицію.
Щонеділі день без мережі.
Хм. Приймається.
Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Кінець.
Знаєш, це був найкрутіший злом в історії.
Іноді, щоб зробити хороші речі, треба йти проти всього світу.